Доброго дня, шановні діти! Мене звати Анна Михайлівна і я педагог школи раннього розвитку «Малюк». Протягом року ми з вами будемо малювати, ліпити, створювати композиції з паперу та різних інших матеріалів. Діти, сьогодні з вами ми маємо змогу зустрітися, і це завдяки нашим захисникам. То давайте ж з вами підтримаємо їх і намалюємо яскраві малюнки. Ось, наприклад, такий. На цьому малюнку зображено серце, яке символізує любов до нашої батьківщини та до наших захисників. Також бачимо тут яскраве сонечко, світле небо. Ми бачимо квіти, сонячник, який теж символізує нашу країну, колосочки жита та різні квіти. Тож давайте виберемо найкращі, найяскравіші кольори і привітаємо наших захисників нашими малюнками, а потім обов'язково передамо їх їм. Що ж потрібно для нашого малюнка? Нам потрібні різнокольорові фломастери, олівці, аркуш паперу та ось такий трафарет, який ми вирізали з картону у вигляді сердечка. А беремо два фломастери, один блакитний, інший жовтий. І обводимо наше сердечко до половини. Спочатку синім, а далі жовтим.
I don't think so. No, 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 no.
Далі ділимо
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
навпіл
No, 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 no. I don't think so.
і розфарбовуємо наше сердечко. Спочатку блакитним,
Gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday.
а тепер розфарбовуємо жовтим. А наступним етапом що ми будемо робити? Тепер ми намалюємо яскраве сонечко і блакитні хмаринки.
Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Далі ми з вами малюємо соняшник. Спочатку намалюємо серединку, вона буде у нас коричневого кольору, а потім ми намалюємо пелюстки жовтого з додаванням помаранчевого кольору. Наступним етапом ми з вами намалюємо зелені листочки для соняшника. Потім ми з вами намалюємо колоски, промальовуючи кожне зернятко.
Ну а тепер, завершуючи нашу роботу, я пропоную вам малювати блакитні волошки. Ось така краса у нас з вами вийшла. Діти, будь ласка, до кінця вересня передайте свої малюнки до кабінету 2-4, і ми обов'язково надішлемо і передамо ці малюночки нашим захисникам. До зустрічі!